Доброго дня! Перед вами вже давно раритет кутова шліфмашина Bosch, яка випускалася до 1981 року в Швейцарії. Ось такі кутовими шліфмашинами колись люди працювали. Потужність у неї 400 Вт, але це не каже про те, що у неї мала потужність. Вона справляється з любими видами робіт по металу і дуже якісно і швидко справляється. Диск сюди ціпляється на 115 мм. Дуже цікаво, бачите, які ручки раніше були незвичайні. Цікаво. Крім того, як ви бачите, тут немає фіксації, кнопки фіксації. А вместо кнопки фіксації ось тут є шестигранник. Бачите, ось це шестигранник. Ну, ось всередині. Для фіксації осі. Дуже цікаві ось такі шайбочки незвичайної форми. Крім того, на осі ця шайбочка, на якій садиться диск, вона закріплена дуже міцно, не витягується. Крім того, включення відбувається ось тут ззаду. Бачите? Вкл-викл. Що, ну, взагалі такого вже давним-давно немає. Ну, я вже розповідав, що ця кнопка фіксації, яка застосовується на теперішніх кутових машинах, я не знаю, чому виробники пішли по цьому шляху, мені вона не подобається. Бо якщо рука, палець, ну, деколи неможливо втримати цю кнопку і відкрутити диск, особливо якщо воно десь закусило. А тепер подивитись, як вона працює. Ну, знаючі люди чують, що вона шепче дуже тихо і якісно працює. Немає ніякої вібрації. Подивіться, я включаю, вона... Я тримаю за рукоятку, включаю. При старті немає взагалі ніякої вібрації. Тому, звісно, я... Ну, і плавний пуск, який застосовується в кутових машинах маленьких, я взагалі не розумію, для що він. Чим більше запчастин, чим складніша річ, тим вона і краще ламається. А тут і він і не потрібен. Ну, ось така машинка, яка з'явилася в моєму хазяйстві, буде викладена на сайт раритети. Можете звертатися до мене, ви будете впевнені, що ви придбаєте оригінальний гарантійний Bosch. Взагалі зараз Bosch 3 роки гарантію дає на всі свої вироби професійні і зеленої серії. Все. Не хворійте, звертайтесь до мене, до побачення.